Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на таке питання, чи все ж таки будуть змінені тарифи на електроенергію. За інформацією, яку станом на сьогодні надає Міністерство енергетики України, до кінця опалювального періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, тобто до березня-квітня, поки що не планують переглядати тарифи саме на електроенергію. Тобто він залишиться незмінним, буде становити дві гривні шістдесят чотири копійки. Так само Міністерство енергетики нагадує про те, що ви можете встановити двозонні лічильники, і з двадцять третьої нуль нуль до сьомої ранку вартість в такому випадку електроенергії буде становити одна гривня тридцять дві копійки. Тому, ссилаючись на інформацію, яку надає Міністерство енергетики, наш міністр, відповідно, поки що очікувати підвищення тарифів на електроенергію нам не доведеться. Як буде надалі, будемо, відповідно, вже з вами дивитися, аналізувати та розуміти ситуацію. Я обов'язково слідкую за даним питанням, за зміною тарифів на комунальні послуги, тому якщо щось буде змінюватися, обов'язково з вами поділюсь.